Мала кількість реєстраторів, черги та проблеми з архівами. Центри надання адміністративних послуг вже у перші дні роботи відчули труднощі. Чиновники КМДА закликали представників ЦНАПу до 10 травня усунути всі недоліки.
Менше тижня, а справ уже прибагато. У новоствореному департаменті з питань реєстрації КМДА підбивають перші підсумки роботи. Нині тут працюють з документами на нерухоме майно та підприємницьку діяльність. А самих громадян, як і раніше, приймають у районних центрах надання адміністративних послуг.
Для заявників нічого не змінилося, так як вони здавали свої матеріали до ЦНАПів, так вони і залишаються здавати. Питання стосується обробки. Ми розпочали обробку документів. Я вважаю, що процес відбувся більш-менш нормально, є певні недоліки організаційні.
Серед зауважень мала кількість реєстраторів, черги та проблеми з архівами. Кажуть, за якісною роботою новостворених відділів реєстрації бізнесу та місця проживання у ЦНАПах мають слідкувати районні адміністрації.
Не всі призначені особи, які повинні займатися пропискою, випискою, державною реєстрацією. Є проблеми, певна, з архівами, є зміни, які передбачені чинним законодавством про передачу архівів і про передачу картотек, що стосується прописки, виписки, і там треба проводити дуже потужну роботу.
У КМДА такою ситуацією просто шоковані. За словами посадовців, питання, які, здавалося б, чітко напрацьовані, виявились найпроблемнішими.
Ми переживали всі разом з вами за реєстрацію місця проживання, тому що це нове було для нас, ми не знали, куди бігти. Зараз речові права, земля, нерухомість. Теж ніби все нормально. А те, яке ми казали, що у нас воно напрацьовано і райони практично з 91-го року по 2013 рік займалися реєстрацією, все знають, виявилося, що вони не готові.
Всі недоліки мають бути усунуті вже до 10 травня. У разі, якщо робота ЦНАПу не задовільняє, кияни можуть звернутися за допомогою до інших районів.
Підприємці на сьогоднішній день, ті, які приходять в якийсь центр і бачать, що там є проблема, можуть прийти в цей центр, де немає проблем, тому що у нас діє екстериторіальний принцип державної реєстрації. Вони можуть в будь-якому центрі надання адміністративних послуг зареєструватися.
Вадим Ярошенко, Андрій Геля, телеканал Київ.